Всім привіт! Ви вже знаєте, що завтра в АТБ буде такий повний розпродаж, тільки один день, чотирнадцятого. Ну, правда, ще буде двадцять першого, але давайте з чотирнадцятим числом розберемось поки. Будуть акції один день, але ніхто не відміняв акції тижня, які зараз тривають. Тобто, якщо ви підете в АТБ і по акції тижня, і по акції одного дня можна щось купити. Тут буде дуже багато товарів і на колбаси, наприклад, сосиски ось будуть по знижці, такі сирочки по тринадцять п'ятдесят. Може, хтось не бачив цю газетку, подивіться, щось може для себе оберете, а хто вже бачив, може вже конкретно за чимсь іде, напишіть в коментарях. Друзі, і не жалійте свої лайки, ставте лайкосик, пишіть коментарі і підписуйтесь. Вам же не складно поставити пальчик вверх. Буде ось таке філе по сто сімдесят три тридцять за кілограм, варене копчене, може хтось бере на салати. Хамон буде по знижці, колбаси дуже багато. До речі, це не всі знижки, це тільки ті, що показані в газеті, знаєте, такі самі основні, самі великі. А в самому магазині дуже багато знижок, майже кожен товар, ну, через раз, давайте так скажемо, з акційною, е, ціною. Якщо ви йдете, ну, так закуплятися добренько, то там скидочка, там скидочка, то й гарно зекономити можна. Ось ці нагетси, я впевнена, розберуть швидко, шістдесят п'ять сорок, бо я знаю, що їх дуже люблять. Фірмові такі пель-, пельмені сто тринадцять шістдесят, будуть крабові палички, що вже розпочався сезон крабових та оселедця під шубою. Ну, якщо ви любите такий салатик, можете знайти для себе. Тут непогані знижечки, також будуть знижки ще на майонез. М'ясо креветки, хто хоче, сто шістдесят один дев'яносто, і м'ясо мідій. Крем-сир ось такий за сорок дев'яносто. Кава буде по знижці, куди ж без кави. І до кави будуть батончики своя лінія по одинадцять п'ятдесят. По одинадцять тридцять, сорі. сто два грама. Велика мілка по сто дев'яносто. Батончик Твікс по дванадцять шістдесят. До речі, напишіть, хто любить цей батончик, будете його брати чи ні. Чіпси будуть по вісімдесят одна дев'яносто. Непогана знижка, но вони стоять недешево. Такий арахіс по одинадцять шістдесят, насіння, хто любить насіння, будуть тут непогані знижечки. Цукерки Ямігамі по сімнадцять тридцять. Рошен. Таке печиво тридцять один п'ятдесят. Шоколадки Рошен. Різні тут і з мигдалем, і без мигдаля. Міленіум з горішками двадцять вісім дев'яносто. На цьому тижні, до речі, Міленіум також по знижкам, но не цей. Там є два види, не путайте. Така цукерки ліщина по акції, масло по сорок два дев'яносто злагода. Сир такий п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Хто такий пробував? Смачний чи ні?
Соуси, майонези, ананас по п'ятдесят одна сімдесят. Огірки ось такі сорок дев'ять двадцять. Непогана знижка, триста грам, правда, маленькі. Ну, вони і в тому їх ціна, що вони маленькі. Макарони такі Тая по десять дев'яносто. Олія по сорок чотири дев'яносто, ну сорок п'ять гривень олейна буде. Ось такий сир буде по сорок чотири дев'яносто, непогана знижечка. Також соки Сандора чи Нектари по сорок сім шістдесят і сорок одна дев'яносто. Пепсі два літри тридцять три дев'яносто. Ну і багато знижечок на різний алкоголь. Куди ж без нього. Зубні пасти будуть по шістдесят два п'ятдесят Лакалут, Colgate, також будуть по акції і зубні щітки Colgate. Засоби для чищення по шістдесят одна дев'яносто, сімдесят чотири дев'яносто. Засоби для миття посуду двадцять два дев'яносто і двадцять вісім п'ятдесят. Гелі та бальзами для гоління. Туалетний папір шістдесят дев'ять дев'яносто чотири штуки Зева. Непогані акції на прокладки. З учетом, що вони коштують зараз дуже дорого, то це класна ціна. Гелі для душу, чоловічі та жіночі. Дезодоранти Нівеа. Тут також непогані знижечки. Підгузки Хагіс триста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ще дезодоранти Dove. Такі картриджі сімдесят дев'яносто і крем для догляду за шкірою шістдесят п'ять сімдесят.